Навіть якщо ви ніколи не читали Біблію, історію про Давіда і ГАЛІАФА, мені кажется, чув уже весь мир. Давид, будучи юношей, сражался против великого гиганта, і він убил його, не имея при собі никакого там специального оружия. У нього була просто праща і камінь. І коли Давид, будучи просто юношем, він йому там було лет чотирнадцять-п'ятнадцять, а там огромный гигант, воин от юности своей, человек, який больше трьох метров, такий невероятно сильний. Давид з чистим прекрасним серцем, він вийшов і він сказав: "Я вийшов проти тебе со своїм Господом. А ти стоїш тут і поносиш, відкриваєш рот на Бога живого", говорить, це просто так не пройде. І Давид снайперським ударом, просто цим камнем прям в лоб ГАЛІАФА, сразил його наповал, достал його же меч і отрубил йому голову. Почему ця історія показується в Біблії? Почему нам рассказывается о цих событиях? Бог еще раз и еще раз показує нам о том, щоб ми з вами фокусировались не на материи, а на духовности. Голиаф был очень и очень великим, сильным и могущественным. Но Давид, маленький юноша, победил его, не имея даже какого-то специального оружия, а просто рогатку, просто вот эту вот пращу с камнем. Но у Давида в сердце был Бог, а Голиаф, він ішов проти Господа, проти Божого народу, позволял собі відкривати рот на Господа, поносил войска Бога живого, поносил самого Бога. Це очень-очень страшно. Сьогодні, знаєте, на нашій території йде страшна війна. И люди говорят: "Ой, нам бы побольше материи, нам бы побольше еще сил, нам бы побольше еще чего-то". Победа, вона йде не від матерії, вона йде від Господа. Поэтому давайте будем брать пример з Давида и первостепенно пустить своє серце Бога.